Доброго вечора, шановні підписники. Змонтували. Закрутили шестерню розпредвала, купили болт, зробив шайбу. Та стальна шайба була ціла. Вирубали прокладку за другим разом. Да. Поставили, все підсоєдинили, поставили вже передню балку, забили ось, все підключили. Ну, залишилося радіатор накинуть капот. А тоді ж вже будемо виставляти вприск і будемо пробувати заводити. Ну, поддон ще треба поставити. Ну, це сьогодні ми ще закриємо. Отак. Так що робота продвигається. Почитали ваші коментарі. Значить, зібрали все, нічого делать. Ну, як ставив вентилятор на помпу, я теж там свої метки поставив. І не одну. Так що той, хто купив в мене цього трактора, хай попробує угадати, куди чіплять той, по якій метці той вентилятор. А то такі всі умні, що метод понаклепували, не розберешся. Там написано буква С, буква Т, все там по буквах пописано. А я зробив свою меточку, щоб не крутити отого мотора. І зробив там таку, що ви її не побачите, а не там для себе. Такі всі умні, йолки-палки. Вроді всю жизнь вони ту техніку ремонтували. Може, і ремонтували, крутили в колгоспі та водку пили, понятне діло. Ні, ну не всі такі, понятне діло. Ну, в основному. То люди й правду кажуть, починався робочий день з бутилочки. Випили, почали щось робити, в обід пообідали, випили, і ввечері випили, і день пройшов. Ну, у нас так не проходить. Як будеш випивати, то хто його крутитиме. От такі справи. Так що у всіх погляди різні, думки у людей різні. Хвалять цього ЮМЗа, ребята. То хвалить той чоловік, який тупцюється на місці. Ми б, може б, і купили щось краще. Понятне діло, що не вистачає у нас отих, що називається, фінанси. Фінанси поють романси. От і. А так, ми поставили мотори такі, як нам треба, нас ці трактора влаштовують, коробка, хвостовик відпускається. Ну, двадцять два годи, трактор не стоїть. Ні, щас стоїть, понятне діло, що. <laughs> Що ж ним щас робити? Ну, факт той, що воно ні разу в мене не відкрутилось, і ті сателіти, двадцять два роки. А як воно зіпсується, я думаю, за двадцять два роки його можна буде розібрати і поміняти на новіше. Отак. А це ж, ну що ж, як я його ось тільки робив, що ж, з- откапіталив, потік блок через два годи. Оказалась тріщина, хоча він був на тосолі. У Михайлівці купили блок, ви ж бачите, він зелений. Перебрали все, зробили, все ж нічого делать, болт лопнув. От я за що, що воно не качественне, не якісне. Може, до мене того болта тянули трубами, що Ви ж його на зуб не попробуєте, цілий він чи ні. А як усі болти при розборці мотора, як пишуть, що на імпортних моторах болти всі міняти, <laughs> золотий той трактор буде. Ви знаєте, скільки зараз стоїть той болт? Отакий болтик Андрюша віддав двадцять п'ять гривень. А ну посчитайте, скільки на тракторі болтів, як кожний по двадцять п'ять. <laughs> От вам і все. А не там. Ніколи ми ті болти ніде не міняли. Затягуй динамометричним ключом. Там на кожен, на кожен болт написане усиліє і всі проблеми. Ото так. Так що продовжуємо далі. І так, завершили зборку, поставили на місце болт, зашплінтували, вирубали прокладку, поставили кришку. Ну і, понятне діло, поміняли патрубки, ті, що в нас попріли, резинові. Ну, поставили ті, що йшли з мотором О М триста шістдесят шість мерседесовський. Ті не потріскані. От. Ну, тут друга біда. Може, хто не знає, може, хто так не робить. Значить, корпус е, термостата держиться до е, головки на двох болтах. Обов'язково його на кругу, можна в вулканітовому, тому великому, а можна на наждачному, оце все діло плоскость виводить. Так як корпус алюмінієвий, і при зажатті затягнули, він нагрівається, стане і вуха веде. І коли його не спланіруєш, хоч маж герметиком, хоч не маж, все рівно воно пропускає. Це я на будуще. Може, хто так не робить, але я так завжди, так сказати, роблю. Стараюся це все діло виправити, вирівняти. Тому що получиться так, що другий раз прийдеться його знімати. І ще що, зняли ми, забракували його систему, що відкриває, закриває шторку. Ну, як ви знаєте, в ЮМЗа вона стоїть з правої сторони через отакий ролик, потім через передні два ролика. І все, отут все рівно тросик накручується. Він запутується, і тоді ні відкриєш, ні закриєш. Це у кожного трактора оце отака біда. Тому що шторочка підклинила, а ви ж крутите, відпускаєте. А тоді намотався він тут тросик, зіпсувався, упав донизу, і шторка не працює. Викинули ми цю систему, стояла вона в нас, і у нас воно накрутилося. І тут трактор гріється, його треба відкрити, а ми дергаємо, смикаємо за той трос, ми нічого не можемо зробити, бо воно накрутилось. І там іще стоїть розпредільник, ніяк туди добратися. Значить, зняли ми цю систему, поставили саму просту, точно так, як зроблено на, на тракторі Т сто п'ятдесят. Цепочок фігурний, тросик. І через таку е, штучку. Ну, е, вся ця система стояла у нас на ЗІЛу, коли у нас стояв двигатель О М триста шістдесят шість А. А коли вже поставили ми з інтеркулером, то вже ми шторочку зняли, бо вона ж там не потрібна, бо як же ж буде інтеркулер охолоджуватися? А це все ми не викинули. Зараз ми його поставили на трактор. От в такому положенні На даний час воно колечко накидаємо на масу, ну, щоб воно не болталось. А як нам треба, от раз, і воно поїхало само. Повністю вона там відрізається. І регулюйте, як вам хочете. Надо зачепили, надо зачепили, і регулюйте так. Удобно, зручно і під рукою. Це вже буде наверняка. От. Так що, от, повністю витягнули, все воно працює, щоб цепочок не болтався, отак от його на масу. Воно тут, е, як кажуть, маса, вона включається, вона нічому не мішає. Так що воно не клинитиме. І це, так сказати, ми прорахували, і це е, зробили. Як воно виглядає на тракторі? Он, Андрюша, дивися, той ролічок, он він уверху, он бачиш? Тросик, на, чи трубочка на уровні того тросика.
Убери лампу.
Да, от так воно все це діло. Направляюча трубочка, цепочок. Тут із запасом зробили зажимчик. Ні до радіатора, ні до чого воно не касається. Ну він із заводу так і йде. В, в, в те саме направлення, так ми його і зробили. Оце отак. От за оцей термостат, за оцей корпус термостата, оцей болт один з другої сторони, за оцю всю плоскість, а це я казав. Тільки треба цю алюмінієву деталь, її треба притирати. Вона від температури деформірується. І за кожним разом це все діло треба, так сказати, робити. Ну що, паливну апаратуру поставили, вприск виставили, вже закрили, воду залили, значить, ніде не пропускає. Пропускало в мене оцей стаканчик і той. Устранили ми і цю неісправність, поміняли стаканчики, поміняли резиночки, мідні колечка. Як бачите, вода залита. Ну, ще заведемо, воно прогріється, і тоді ж уже в робочому стані все це діло нам покаже. Ну, а так що, не заводили. Так як гідравліка снята, а рульовий механізм запитаний у нас від гідробака. А ми ж зняли розпредільник, і обратки у нас поки що немає. І нікуди ж обратку причепити. От як прийдуть до нас розпредільники вже імпортні, ми все це діло запустимо, от тоді ми його заведемо. Та я думаю, воно заведеться. А що там? Коли виставляв вприск, стало на ті ж самі отвори, що у мене і було і до цього, до ремонту. Значить, угол виставлений правильно, і я поставив так, як треба. Ну, тут же, як я говорив, на шківу, у мене там мітки, ну, зараз їх там не видно, як мітки, за оцього патрубка. І цей патрубок, він ставиться в саму останню чергу, щоб виставити, е, так сказати, зажигання, виставити вприск, треба знімати оцей патрубок, іначе туди не долізеш до того болта, його там ніяк просто закручувати. Ну, така його конструкція. І тут же ж моточаси прикручені оцим длинним болтом, тому що короткий болт ніяк його ти прикрутить. От так конструктор придумав. Длинний болт, щоб було удобно. Ну і в нас воно ж так, понятне діло. Оці я маю в виду патрубки, цей поміняли, ми цей замінили і отой замінили. Все це воно попріло, потріскалось. Да, ці теж не нові, але на, на них мікротріщин немає. От, е, тому що зроблено не з галоші, як ви кажете.
Ось каченя, трошки вона люфтить. Не стали ми міняти втулки, не стали ми, бо це дуже довга операція. Люфт там не дуже такий значний, воно не грюка, не стука, швидкість його невелика, так що нас воно влаштовує. І ще трошки є одна мисля поставити передні колеса, такі, як на Андрюшиному тракторі. Ну, в общем, диски із комбайна Нива, ну і резину ж, мабуть. Надо трошки ширше. А то, виходить, ззаді широкий, а це ні. Коли при повороті, так воно ріже, так воно викручує. Цю резину ставили ми нову, ну, понятне діло, вона тут трошки он підбита, там підбита. От. Ну, так вона ще.
Та вона не скільки підбита, як об лопату, трошки пошмотала.
Да, об лопату воно, воно, воно треться ж об лопату. Уже коли буду робити диски, я, значить, отут відстань е, добавлю сантиметрів на три. Хай воно трошки буде ширше. І на будуще, да.
А ну, насвіти сюди, на цю сторону. Ось, бачиш, диви, як погризло.
Отут от, да, трошки. Та ну то об лопату ж повертаємо, хочеться ж викрутити побільше. Йолки-палки. Ну і, понятне діло, лопату то туди, туди, трошки далі. Добавлю тут на п'ятнадцять сантиметрів, тут. Ну, зробимо своє, щоб вона була шириною два з половиною метра. Щоб часто вона перекриває задні колеса, але воно якраз іде по тому буртику. Надо трошки ширше. Зробимо і це. Час у нас трошки є, ну, як є, так, образно сказано. Лопата — це не трактор. Е, викинемо ми, е, так сказати, лопату скинемо, трактор виженемо, і буде в нас і місце, і буде робота. І ще треба буде варити ось сюди із рельси оту нижню часть, бо вже ж нож стерся. Вже ж треба його буде міняти. Ну тут друга проблема, треба два з половиною рельси і отії нижньої частини. Ну, я думаю, це не проблема, на металоприйомки ми це все діло знайдемо. Там вже в нас то є рельси, але воно трошки це вона менша рельса, вузькувата. Ну, знімемо, потолок упаде. Тоже якось воно. Оце такі справи. Може, в кого є диски із комбайна Нива? От. Так ми купимо. Ну, нам треба два штуки, щоб в доброму стані. А ці можемо віддати, якщо треба. Ну, от так. Ну і нам що залишилося? Залишилося е, саме основне гідравліка. Ну, а так, зняли чехол <laughs> із трактора, із сидіння. До речі, оці, цьому чохлові, це я уволився із армії в вісімдесят третьому році. Було воно в мене на п'ятій моделі «Жигуля», потім на першій, а тоді на четверку ставили, ще й на пожарній машині, на водительське я одівав, ще й на тракторі воно послужило. Ну, вже потерся, вже він рветься, вже все вирішили поміняти. Матеріал є, зараз пошиємо, сидіннячко у нас ціленьке, не порване, не, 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 не нравиться воно. Должно у механізатора сидіння бути порване, порване, розірване, як наче там на ньому е, собаки билися. Ну, отак. Ну і по, як кажуть, просьбі наших підписників, коли ж дід розкаже гумореску. Ну, є така гумореска Павла Глазового «Друзі, пияки».
Спозаранку коло ЦУМа у похмільний час ненароком зустрів кума комірник Панас. Щось пили вони зелене за два двадцять три. Плюнув кум: пішли, гайда до мене, бо це щось не бере. Пошукаємо у хаті випивку й харчі. Така дружина. Дружина буде спати, бо приперлася, притьопала додому вранці. Працювала уночі. До оселі тихо входять друзі-пияки, в холодильнику знаходять водку й коньяки. Каже кум: оце удача, руки потира. Що ж твоя жінка не ледача, хоч і не стара. Я поки наріжу шинку, знайду, з чого пить, ти, Панасе, поглянь до жінки, чи надійно ж вона спить. За хвилинку той гукає: вроді й спить кума, так вона ж відпочиває в ліжку не сама. Та заглохне чортів злидню, господи, прости. Зіпсуєш усю обідню своїм басом ти. Не дай Бог розбудиш жінку, мій дурак, що і випивку, і шинку приніс той чувак. На все добре, і всіх благ, і до зустрічі. Бувайте здорові!